Ідя ранком на роботу, я взяв з дому сміття, щоб викинути його. Підходя до баків, я побачив жіночку. Дістаю з карману п'ятдесят гривень. Протягую їй, кажу: візьміть, хочу вас благословити. На що я отримав відповідь: мені гроші ваші не потрібні. У мене є гроші. І потягнулася до своєї сумки, де в неї був гаманець, щоб показати мені, скільки в неї є грошей. Ця історія наштовхнула мене на дуже глибокі роздуми над Словом Божим. І нагадала мені одну книжку, яку я читав дуже багато років тому назад. Книжка називається «Божі генерали». Там розповідається про великих людей, мужів і жінок, які служили Господу Богу. Там розповідається про історії дев'ятнадцятого століття і раніше, двадцятого століття, як Бог використовував цих людей, як Бог великі чудеса діяв через них, зцілював людей, спасав людей, як Божа милість робила через їхнє служіння, прославлявся Господь Ісус Христос. Але в всіх цих історіях був єдиний кінець. Вони всі от пізніше впали. У них всі було духовне падіння і відступництво від Господа Бога. Я думаю, чому це так сталося. І мені нагадалася одна історія з Священного Писання, яка записана в другій книгі Хронік, в дванадцятому розділі. Там розказується, що був такий один ізраїльський цар. Він став дуже могутній, дуже потужний. І Бог дуже сильно його благословив. І ось одного разу він сказав, що він настільки могутній, настільки сильний, що йому закон Божий уже не потрібний. І він відсунув закон Божий в сторону. Він же сам могутній, він сам всього досягнув. Не, не схоже це на наше життя з вами. Коли Господь Бог нам все дає, Господь нам Бог нам все благословляє, проявляє свою милість. Але коли ми досягаємо чогось, ми говоримо: Господи, ми самі цього досягнули, Ти нам зараз не потрібен. Побудь там в стороні, полежи там, Господь, хай Твоє слово там полежить, попилиться, а ми тут а, самі розберемося. І далі в цій історії розповідається, що Господь побудив єгипетського царя напасти на Ізраїль. Він приходить, єгипетський цар нападає на Ізраїль і починає його захвачувати. І ось коли вони ж вже фактично добирають до Єрусалиму, до пророка Ізраїльського, приходить пророк і каже йому: за те, що ти відступив від повеління Господа Бога, Господь Бог відступив від тебе. І в той момент написано, що цар Ізраїльський, його ближайша світа і весь народ Божий вкорилися Господу Богу. Вони визнали свою вину і покорилися Господу Богу. І далі пророк говорить: за те, що ти вкорився мені, я тебе не знищу. Але ти відмовився служити мені, вільно служити мені і поклонятися мені. Зате ти станеш поклонятися царством земним. Тобто будеш рабам, рабами єгипетському царству. Ти знаєш, щось тут схоже. Жінка, яка має гроші, бо вона мені їх показала, що в неї є гроші, копається в смітнику. З книги Божих генералів, е, книга Священного Писання історія і наше з вами життя. Але я хочу нагадати вам ще одну історію сучасного Божого генерала. Я про нього читав, був один такий служитель. Я не буду називати його імені, не хочу, щоб для когось він, хай залишиться тайним ім'я його. Але Бог через нього дуже сильно потужно діяв в нашій країні. Він, у нього дуже були хороші, сильні проповіді, дуже сильне свідоцтво. Господь через нього дуже багато робив, дуже корисного робив. Він навіть почав вести християнський ютуб-канал, на якому розміщав різні проповіді, різні свідоцтва, різні толкування священного писання. Але, як ти зна... як я і ти, ми розуміємо, що християнська тематика не дуже має популярність цього світу. Да, у когось є підписників на каналі десять тисяч, у когось п'ятдесят тисяч, у когось трошки більше, а у когось трошки менше. Але так хочеться мати десять мільйонів підписників. Так хочеться мати двадцять мільйонів, тридцять мільйонів, п'ятдесят. Так хочеться. І от в той самий момент Коли ти цього захотів, приходить в твоє життя сатана. Ти знаєш, він не приходить тоді, коли тобі добре. Він приходить тоді, коли ти шукаєш більшого. І ось він приходить в твоє життя. Як він прийшов в життя Ісуса в книзі Лука, в книзі Євангелія від Луки, четвертому розділі. Він сказав: я все тобі, Ісус, дам. Дам тобі всю славу, ти будеш все мати, але ти маєш мені поклонитися. Що, що ти розумієш словом поклоніння йому? Це не просто взяти, опустити голову, як у людей, е, ну, в країнах, наприклад, Японії, люди поклоняються один одному на знак благодарності. Поклоніння – це значить відступити від заповіді Ісуса Христа. Поклоніння – це значить жити і говорити мирські речі. І цей муж Божий, про якого я розповідаю, замість того, щоб відштовхнути це, хай буде у мене п'ять тисяч підписників, хай буде десять тисяч просмотрів і переглядів, але я буду славити Господа. Він відвернувся. Він почав викладати у себе на каналі речі, які, які противоречать євангельської звістки. Там виходили теми про, про президента нашого. В чому президент правий, а в чому він не правий. Там виходили теми про В Л К, як робити, що робити. Там виходили теми про наші дії Т Ц К, військових. Ну ти, Божий чоловік, нащо тобі це теми? Для чого тобі це? Але там виходили це. Да, за що того його канал, ютубовський канал, і його в соцмережах, вони набирали великі перегляди, великі, е, досягали великого рівня переглядів і просмотрів. Багато було підписників, але це було початок кінця. Ти знаєш, мені цікава думка є, коли Ісус Христос говорить, що ти, якщо будеш служити мені, якщо ти будеш поклонятися мені, то я тебе, у тебе буде мир в серці, у тебе буде свобода, ти будеш благословенним чоловіком, спокійно жити на цій землі. І в кінці цього життя тебе чекає небо. Коли сатана приходить в життя людини, він говорить, ти зараз будеш мати те, що ти хочеш. Але він не говорить, що ти будеш мати завтра і післязавтра. Він не говорить, що ти будеш мати через місяць. Він не говорить тобі, що ти будеш мати, коли твоє життя закінчиться. Ти знаєш, я в своєму житті прийняв одне рішення. Для чого я цим займаюся?
Для того, щоб прославився мій Господь Ісус Христос і була йому слава? Чи може була слава тому, кого малюють в дитячих книжках з рогами, п'ятачком і хвостом?